Укрексімбанк профінансував будівництво наступної черги лікарні Святого Луки у Кропивницькому на суму близько 200 мільйонів гривень. Область прийняла більше 90 тисяч переселенців, і найбільше серед яких українців з охопленої воєнними діями Донеччини. Розширення лікарні, проведене протягом надскладних 21-22 років, дозволить надавати медичні послуги втричі більшій кількості пацієнтів.
Лікарня Святого Луки – один з численних кредитних проєктів, яким Укрексімбанк може пишатися. Але цей особливий, тому що ми тут поєднали і державну програму 579, і лінію з міжнародною фінансовою організацією, Європейським інвестиційним банком, всю експертизу фахівців нашого банку. І важливо, що приватний лікувальний заклад є інтегрованим в національну систему охорони здоров'я. Це означає, що гарантовані державою медичні послуги лікарня Святого Луки надає жителям області безкоштовно.